Що ж, всім привіт, вітаю вас на каналі Priestess, мене звати Діана, вітаю вас всіх з Новим роком, ну і чим у новому році займатися, як не розповідати про фаворити двадцять четвертого року, тож давайте починати. У мене це три коробочки, абсолютно невеличкі. Тут лежить зверху, це добро від Essence та Catrice, це хайлайтери. Отак. А, почнемо з Essence. My Heart Beats Disco, колекція, яка виходила в грудні, вірніше в грудні вона у нас з'явилася. Хайлайтер, який схожий на знаменитий хайлайтер від Ріани. Дуже гарне, вологе сяйво, дуже красиві блискітки. Дуже його полюбила, просто краса. І далі хайлайтери, які були з моменту покупки в фаворитах кожен сезон і кожен місяць. А дві манюньки від Essence з лімітки з Harley Quinn. Рожево-персиковий і блакитно-фіолетовий. Вони дуохромні, вони дуже гарні, м'якусінькі, офігезно сяють як для бюджетних хайлайтерів. Це серія Meta Glow, це лімітка, Meta Glow ще є постійна серія. І у мене також є Catrice Space Glam. Він дуже схожий до хайлайтера з Harley Quinn. Його я купувала раніше, бо він раніше вийшов. І я тут навіть дійшла до дна. Ну, от що можна казати, яскраво, гарно, бюджетно. Ну, ще один дуже бюджетний хайлайтер. Ось такий від Love It. Shine Magic з такою пімпочкою. Дуже гарне теж сяйво, чимось схоже на ось це, але тут блискіток побільше і в них взагалі немає ніякої бази, тому вони летять скрізь. Але все одно офігезний продукт на волосся, на шкіру, на обличчя. На нього ще не було огляду, але скоро буде. А, і ще один мій фаворит від Wibo. Це дуже старий запуск, його майже зараз ніде не купиш. Million Dollar Glow Bunchy Highlighter. О, Ось такий красивий, дорого-багато, ну, лухарі. А, і у нього також вологе сяйво по типу ось цього, але тут золоте, а тут біле, прохолодне. І це був мій фаворит влітку, бо, ну, супер. Красиво наноситься, дуже гарно сяє, і я просто в захваті. Дуже шкодую, що не купила раніше, бо кілька років тому я до нього придивлялася, купила тільки в минулому році. А далі давайте продукти для губ. На мій великий подив, коли я збирала те, що мені дуже подобалося в минулому році, виявилося, що більшість продуктів – це Glambee. А, ось такий от жмуток. Почнемо з того, що в мене вже закінчилося. Це крем для губ з вишенькою. Я прикріплю скріншот. Він офігезний, він пахнув вишнею. У нього формула схожа на лімітку Ламель Медуза колись виходила. Там були просто богоподібні блиски для губ, які я обожнювала. І ось це точно та сама формула, тільки ще й з запахом вишеньки. І ще була олійка для губ теж з вишенькою від Just Kawaii. А, теж дуже швидко закінчилася, але через маленький аплікатор не надто зручно було наносити, але зручно було брати з собою. Ну і до того, що в мене досі є. Це Gloss Oil Tint від Glambee з серії Jollity, нуль три відтінок. Це справді і блиск, і олійка, і тінт. Ну, дуже гарний продукт, мені дуже подобається. На нього ще також не було огляду, але з моменту покупки я ним дуже часто користувалася і планую продовжувати і далі. Ну, дуже непоганий продукт, якщо вам подобаються тінтуючі олійки. Тут не буде поросячого рожевого кольору, відтінок досить гарний. Далі ще одна тінтуюча штучка – це Sweet Lips Tint Balm. Це вже з постійної серії, відтінок нуль два. Ось такий от, який назад не закручується. Тут дуже гарний колір, дуже приємний, не хімозний, не китайський, не пластиковий запах. В мене майже він закінчився. Тут буквально ось стілечки залишилося. Я користувалася все літо, всю осінь і планую користуватися ще навесні. Планую повторити покупку, бо справді дуже гарний продукт. Ну і дві помади.
З серії My Wings у мене найсвітліший і найтемніший відтінок нуль перший і нуль сьомий. нуль сьомий я використовувала частіше, це темно-коричневий, а нуль перший рідше, бо я його набагато пізніше купила, але помади справді класні, вони глянцеві, вони не матові, вони не застигають, тому з розпущеним волоссям у вітряну погоду краще не ходити, бо будете, як я, з розмазаною помадою на губах. Але вони справді хороші. Особливо цей темний відтіночок. Я люблю темні помади. І ось такого темно-коричневого у мене не було, тому я дуже зраділа. Ну і ще один найхайповіший, ось ці два, вірніше, найхайповіших. Ось такий от світленький. Ну, дуже красиві відтіночки і запах приємний, що дуже дивує в косметиці з Китаю. Від Essence Lip Oil. У мене їх кілька. Це єдина олійка, яка ще не закінчилася. А, дуже гарний колір, дуже приємний колір. На губах майже непомітний, але все ж таки є легесенький відтіночок, дуже гарний. А, це не скільки доглядова штука, як декоративна, бо якщо ви з дуже сухими губами нанесете і будете сподіватися, що щось стане краще, ні. Дива не станеться, це просто красивий блиск. Також фаворитами стали від Etude House ось такі ватер-тінти, щось подібне було у Сафі. Настільки подібне, що воно у мене є. Але Сафі близько не такі кайфові, це справді кольорова водичка, у мене є в трьох відтінках, всі три мені дуже подобаються, я б скупила всі. Але поки що користуватимусь тими, що є. Дуже гарні відтінки, можна і на щічки, і на губи. Коротше, якщо вам подобається саме ось такий формат, щоб не було ніякого гелю, який потрібно потім зверху знімати, а от просто водичка, яка висохла і ви пішли, то ось, будь ласка, кайф. Ось такий манюнчик теж зволожуючий бальзам з кольором. Це відтіночок нуль п'ятдесят від Catrice. Винний такий красивий колір. Тут і блисики точки є, які не супер видно, але вони тут є. А, і, в принципі, як така тінтуюча теж зволожуюча штучка. Дуже навіть хороша. Єдине, що я рукожоп і в перший же день, коли купила, зламала цю кришечку, коли відкривала. Але продукт мені прямо запав в душу, ось саме ось цей відтінок. Там є ще світліший, але найтемніший. Ну, я люблю найтемніше все, тому...
І що у нас тут для обличчя? Контуринг і бронзер від Elen Pro. Я думаю, в багатьох цей продукт був у фаворитах. Я десь бронзер заховала на весну, дістала собі контуринг фарбуватись. Тут не так багато продукту, два з половиною грама, але справді класна штука, не переборщиш і дуже приємно користуватися. А почнемо з рум'ян від Bogenia. У мене нуль нуль п'ять відтіночок Rose. Це рум'яна в стіку, такий Barbie Pink. Дуже гарний колір, новачок friendly, дуже легко тушується, не переборщите. Запах, правда, такий не дуже, але кожного разу, коли я їх діставала фарбуватись, я не могла зупинитися їх наносити. Ну і з тої ж парафії Essence Baby Cut Blush, один з нових відтіночків, підходить для губ і для щік, бо це схоже на бальзамчик для губ кольоровий, достатньо жирненький, але і на щічках дуже гарний. Я його і на губи наносила, і на щічки, тому це така багатофункціональна штука, такий мультитаскер. А плюс бюджетний, тому рекомендую, якщо любите ось такі от відтіночки. Ну там, в принципі, серія складається, здається, з п'яти відтінків, але ось цей мені найбільше сподобався. Vibo Lady of My Heart. Ось така от троянда рум'яна. Вони типу кремові. Пахне, пахнуло дуже сильно болгарською трояндою. Зараз відтінку майже немає. При тому, що я відносно нещодавно їх купувала восени після Хеллоуіну, а запах уже вивітрився. Вони досить пігментовані, тому краще набирати на пензлик, потім трошечки впрацьовувати в руку і потім вже наносити. Плюс вони не прям червоні, вони досить холодного рожевого кольору стають на обличчі. Тому, якщо ви фанати червоних рум'ян, то це, ну, не прям червоний, щоб всі знали. Але мені дуже подобається і формат, і пігментація, хоч вона й термоядерна, але я люблю, щоб рум'ян було багато, тому так.
Пудра від Bell K Makeup, рисова розсипчаста, тут три грами, це для того, щоб наносити під очі. Вона приємно пахне, не зовсім зручно нею користуватися, бо вона тут то просипається, то фіг дістанеш, але вона дуже гарно підсвічує зону під очима. Смачно пахне, бо мене вже бісять пудри, які не смачно пахнуть. Така манюнька. Дуже мені сподобалось, хоч я зразу і жалілася, що майже двісті гривень за таку маленьку бздюліночку, але бздюліночка розрахована на те, щоб під очі наносити, тому, думаю, її вистачить надовго. Ось така туш. Хотіла сказати туш для брів, гель для брів від I Heart Revolution Tasty Avocado. Це який відтіночок Dark Brown. Це з містері боксу з Notino. Тут ось така манюсінька щіточка, що мені дуже подобається. Я б хотіла, напевно, ще прозору таку, тож, тож гель, бо дуже гарно профарбовує брівки, і плюс я зазвичай хвостики малюю тонким пензлем, одразу набираючи на, з цього, з цієї щіточки. Продукт дуже рідкий, його може діставатися багато, але поки що мені подобається, дуже подобається. З моменту, коли я пофарбувалася в чорний, це прямо кайф. Кайфовий відтіночок, звичайно, не я вибирала, бо, може б, я й світліше вибрала, але мені подобається. Magic Filter від Essence, аналог того самого фільтру від Charlotte Tilbury. Скільки тут мілілітрів? Тут чотирнадцять мілілітрів, я майже половину використала. Мені подобається, особливо влітку, дуже гарно дає сяйво, таке підсвічення зсередини, але не завжди він доречний в макіяжах, іноді хочеться, щоб його не було. Але все одно мені дуже подобається, влітку буду активно користуватися. І найулюбленіший тональний двадцять четвертого року це Essence Skin Tint, це відтіночок двадцять, у мене ще є сороковий. Він прямо як водичка, справді як тінт, дуже легко можна нанести, щоб покриття було максимально натуральне, можна нанести так, щоб перекриття буде середнє, навіть досить щільне, дивлячись, скільки ви його нанесете. У мене схильна до жирності шкіра, і мені підійшов він, хоча зазвичай ось такі текстури на мені трендець як мало тримаються і одразу починають тут облазити. Але цей малий справді добре тримався, Навіть був тест, коли я зранку до самого вечора ходила з ним, і він добре тримався, тому це мій особистий фаворит. Два праймери. Essence Jelly Grip Hydrating Primer, той, що аналог бази від Milk. Він непоганий, він дає те саме відчуття липкості, на яке добре налипає тон. Мені не зовсім подобається запах, але як для бюджету це дуже навіть класний продукт. І я рада, що я його спробувала, хоча дуже сумнівалася з приводу нього. Ну і містер Хай, праймер від N Y X. Просто блогери змусили мене його купити. Я б в житті не віддала ті гроші за той праймер, якби його не розхвалили всі і скрізь. Тому я його замовила, і він справді класний. Мені він дуже сподобався, він дуже добре продовжує носку макіяжа. Я прямо була дуже здивована. Його можна використовувати як сироватку, бо тут є доглядові компоненти і заявлено, що це і сироватка, і плюс праймер. Тому іноді після пілінгів, які досить агресивні, я наношу як зволоження його, і цього справді вистачає, він добре зволожує. А, і знаєте що? <laughs> Ламель вирішили випустити дюп. Дюп. А, але огляд на ламель буде пізніше. Це все-таки не огляд, а фаворити. Сьогодні я ламелькою користувалася, так би мовити, тестую перед відео. Але ось цей малий, він за свої гроші, якщо брати на знижках, то дуже навіть класний, якщо вам не шкода. Я не знаю, чи буду його перекуповувати, я його дуже бережу, він у мене на виходи. Або, типу, в кадрі кілька годин посидіти я можу з чимось подешевше. А ось цей малий, якщо я нафарбуюсь, я знаю, що я відхожу день з тим макіяжем, тому він у мене такий, вам іноді на відео показати, ну і на вихід фарбуватися. Палеточок небагато. Я небагато купувала в минулому році, небагато робила макіяжів, небагато пробувала, але все ж дещо є. Почнемо ми з найбільшого, це Glamlite. Я обожнюю бренд Glamlite, це друга вже палетка, це колаба з Kiss, у мене є колаба з Ріком і Морті, і Рік і Морті мені, якщо чесно, подобається більше. А, але от про Kiss мені теж є що сказати. Я робила з нею вже неодноразово макіяжі, на неї скоро буде огляд.
Тут кайфові матові, матові у Glamlite завжди виходять суперпігментовані. Я навчилася працювати з цією формулою, тому я прямо в захваті. Щодо сяючих, сяючі тут більш не як пігментовані сатинчики. В Ріковій Морті мені сяючі подобаються більше, але все одно навіть для сатинів вони дуже термоядерні, дуже гарні, і сама по собі кольорова гама дає можливість вибору, який макіяж зробити. Тут прямо по учасниках гурту їх кольори. Можна одразу собі чотири варіації макіяжу в голові накреслити. Я вже робила мартіні мейкап з ось цим рядком, неодноразово користувалася ось цим, тому будемо також на огляді більш детально говорити про неї. Ну і, в принципі, дизайн теж ого-го. І далі вже кілька палеточок поменше. Sheglam Ponka Bar. Цю палетку я купувала собі на день народження. Тут у нас такий золотий квиток. І максимально проста кольорова гама, такий нюд. Тут є база, дуже хороша база під тіні. Тут є один дуже гарний золотий сяючий, все інше це термоядерні матові. Матові справді на рівні Glamlite дуже хороші. Як для людини, яка не любить нюд, ця палетка мене здивувала, і я її просто досі обожнюю. Одна з найбажаніших покупок за минулий рік. Тому, якщо ви хочете щось таке базове і гарне, можете придивитися. Далі в мене є N Y X колаба з Beetlejuice. Ось це справді та палетка, в якій повністю всі відтінки, вони робочі. У мене були нарікання до минулих палеток за те, що там матові іноді ну, не на свої гроші були, ну, адекватно, якщо оцінювати, вони того не коштували, і матові там були, ну, таке собі. Навіть більш бюджетні бренди справлялися з тим краще. Тут же у нас всього вісім відтінків, але і сяючі, і матові, вони всі абсолютно робочі. Тут у нас і дуохромчики, тут у нас і просто красиві сяючі, тут у нас і робочі матові, а, і дизайн, ну, просто краса. Я цю палетку дуже полюбила і справді досить часто нею користувалась. У мене тут навіть ось цьому серебристому аж виямочка є. Ну і по бюджетику.
Ламель і Елен Про. Елен Про Dusty. Моя улюблениця початку року, та й не тільки. Тут у нас такий нюдік з красивими, красивущими, неймовірними, сяючими просто. Неодноразово я на відео з'являлася, коли вам розповідала про фаворити чи якісь розпаковки робила з макіяжем з цією палеткою. Вона досі мені дуже подобається. Я досі дуже люблю тут сяючі, матові, абсолютно робочі, дуже легко з нею працювати. Тому вона, так би мовити, залетіла в моє серденько і там же і залишилася. І Ламель Hope. Над цією палеткою я довго думала, але все-таки я її купила. Купила я її через сяючі, якими, власне, активно й користувалася, особливо ось цим рожевим і ось цим таким золотеньким. Ну, ну, красивущі. Ну, ось це для мене було на рівні Glamlite Ricky Morty. Не прям, щоб ідентично, але справді дуже хороші сяючі. Вони дуохромні деякі з них, дуже класно набираються і просто окраса будь-якого макіяжа. Матові тут, в принципі, теж робочі, але вони мене не надто цікавили, тому я ними майже не користуюсь. А от сяючі, коли я думаю про палетку, яку зручно взяти з собою, щоб користуватися якимись красивими кольоровими сяючими, то це ось ця палетка. Одні рум'яна, вони в мене просто на столику стояли, я про них забула. Забула їх покласти. Це Ламель Флеймі, чотириста другий відтінок Флеш, червоні рум'яна. Я їх обожнювала. У мене тут навіть виємочка в них є. На них, правда, ворс з пензликів іноді налітає, але ватною паличкою можна все це зібрати. Вони начебто досі робочі. Я дуже боюсь, що у них заведеться якась пліснява чи навіть цивілізації, бо я хочу прямо їх довикористовувати до кінця. Дуже красивий відтіночок. Я їх як купила, так максимально часто, як тільки могла, і користувалася. Ну і парфумерію. Чим я користувалася, що мені подобалось? Перше, це спреї від Daddy's з мейкапа, з Єви. Тут аналоги відомих парфумів, ось це, до прикладу, аналог Ганімед. Стійкий, термоядерний, просто всі задихалися. Всі задихалися, я сиджу така, плюс сорок маршрутки, і думаю, Жіночко, якого милого ви бакарою напшикались? А потім до мене доходить, що ну я як би теж Ганімедом цим напшикана. Те, що я його не відчуваю, не значить, що люди не задихаються. І він майже закінчився. Я буду його перекуповувати. Я користувалася не все літо, початок осені користувалася ним. Обожнюю, буду перекуповувати. На зиму брала молекула мандарин. Теж десь отак от уже використала. Дуже подобається. Досить стійкі аромати, і враховуючи, що трошки більше ста гривень коштують, то це навіть дуже приємно. Також моя улюблена сигара Cuba Royal. Це ось такий от мій парфум. Його тут ось трішки залишилось. Типу аналог, аналог, не аналог Paco Rabanne One Million. Є щось схоже, дуже приємний аромат трав. Просто обожнюю. Взимку він дуже гарно розкривається. І дві манюньки. Перше — це Аліса Ешлі Мері Джейн. Я не так багато користувалася, бо він прям термоядерний. Це типу конопля, сіно о, і лимони. От спочатку була конопля, потім він відстоявся. Тепер відчувається сіно дуже сильно і згодом розкривається в лимончик. Дуже шлейфовий, дуже такий термоядерний, навіть іноді аж нудить від нього. Тому користуюся, буду користуватися в холодну погоду. Влітку я, до речі, з ним примудрялася теж ходити. Не знаю як, але примудрялася. А, і тому якраз витягла на зиму, ще на початку грудня, і іноді попшикувалася. Купувала, до речі, в Єві, це оригінал. Хоча багато хто каже, що в Єві підробка, але ні, не на всі парфуми. На знижках в районі триста з чимось гривень коштував. Я прямо зайшла така, беру. А, і ось така манюнька. Це арабський парфум, я прикріплю назву і бренд. Purple Effect, його дарувала мені сестра на день народження, він був у моєму вішлисті.
Це аналог на якийсь відомий аромат. Пахне не то сливою, не то вишнею. Ну, вишнею я б не сказала, що це вишня. Такою якоюсь желейкою. Тут взагалі ром, кориця і слива, здається. А аромат, ось це єдиний аромат, про який би я сказала, що я ніколи ні в кого такого не чула. Бо буває, ти купуєш якийсь дорогий парфум, там тобі обіцяють якусь круту піраміду, а потім такий: вихователька в дитячому садку так само пахла. Тут же ні. Аромат приємний, всі, кому я давала спробувати, всі казали: віддай мені. Буквально доводилось битися за цей аромат. Він кайфовий, він стійкий, він приємний навіть на літо, тобто він не надто приторний, щоб його не можна було у всі сезони носити. Він приємний. Його треба просто один раз спробувати. І так, макіяж я сьогодні під нього трошечки робила. Це були всі фаворити, всі ж так, всі найулюбленіші продукти двадцять четвертого року, най-най-найулюбленіші. Ви можете написати в коментарях про ваші фаворити минулого року. Можете написати навіть про антифаворити, бо минулий рік не тільки радував мене фаворитами, а і знову обламав з антифаворитами, бо зазвичай є дуже мало брендів і продуктів, які б мене прямо дуже не радували і які б мене розчаровували, але в минулому році було і таке. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, якщо ще не підписані. Не забувайте донатити на Зе Ес У. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!